Доброго дня, шановні партнери. Ми починаємо розіграш iPhone шістнадцять, відповідно ваших замовлень, які були зроблені в останній тиждень серпня місяця, за умовами, які, про які ви дізналися від своїх менеджерів. Дуже багато замовлень, ми їх всі довго-довго рахували, тому і наш ефір ми трошки-трошки відклали. Але, мені здається, тим більше інтрига і зацікавленість серед вас. Не будемо затримувати, давайте подивимось. А саме, ми заходимо на ресурс random точка org, потім наша табличка, в якому ми склали номери замовлень. Ми їх копіюємо. Тут, в принципі, всі ваші замовлення, які приймають участь у розіграші. Повертаємося на ресурс random точка org, заходимо в лист Randomizer Поміщуємо сюди. Ну що ж, зараз комусь посміхнеться вдача і хтось виграє чудовий пристрій iPhone шістнадцять. Я думаю, що я вже можу нажимати Randomize. Окей? Так, і що ми бачимо? Ми бачимо з вами, що перше місце отримало замовлення. Ви можете в своїх особистих кабінетах вже дивитись, вже перевіряти, або о, хто спить, або, можливо, вже відпочиває від важкого напруженого дня. Тим більше сьогодні перше вересня, це дуже чудовий день. Е, номер замовлення дев'ять дев'ять сто чотирнадцять нуль п'ятдесят три. І саме цей номер виграшний на сьогодні. Що можу сказати? Від компанії Viatec вас ще чекає дуже багато розіграшів. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, долучайтесь до Інстаграм, Фейсбук, слідкуйте за нами в TikTok. Ми вас дуже любимо і до нових зустрічей. Щасливо!